Викрадений у Рівному позашляховик знайшли в Дубно. Про те, що станції технічного обслуговування на вулиці Соборній, 269 у обласному центрі зник автомобіль Toyota Land Cruiser, повідомив його власник. Чоловік приїхав на станцію, аби забрати авто, яке залишив там напередодні. Але замок на воротах був зламаний, а Toyota на місці вже не було. За 2 години інспектори ДАІ знайшли викрадений автомобіль. Він стояв припаркований в одному з приватних дворів у Дубному.
В ході проведення розшукових заходів стосовно угнаного автомобіля з міста Рівного нами було опитано місцеві жителі міста Дубно, так як поступила інформація, що даний автомобіль ймовірно знаходиться в місті Дубно. Під час того було виявлено даний автомобіль в одному з господарств місцевого жителя, і на місце події було викликано слідчо оперативну групу.
Про те, що у його дворі крадене авто, власник обійстя не знав, мовляв, товариш залишив автомобіль на день-два, бо не мав де його лишити. Товариша вже знайшли і навіть арештували. 32-річний рівнянин тепер спілкується зі слідчими, які з'ясовують всі обставини викрадення ленд-крузера.